Всім привіт! Це Артем і Ліза Пустові. Минулого разу в минулому батлі Ліза вибрала третю в першому ряді коробку і витягнула дві картки. Я вибрав четверту з другого ряду і витягнув Full Art Професор Research. І зараз батл номер 2. Ліза обирає. Третя з третього ряду. А я візьму п'яту з другого ряду. І сьогодні на цей раз Ліза буде відкривати перша. Відкривай. Знову у Лізи Реваврум. І 4 бустери. Фіолетова енергія, психічна. Магнемайт, Тарантула, Pokemon Кетчер, Клаунчер, Херакрос, Крокодайл, Фламіго, що там, реверснутий Флафі, реверснутий Сандайл і Реваврум. Знову психічна енергія. Спрігатітто, Флітл, Севайпер, Хондор, Тім Старгранд, Зангус, Йонгстер, Паумо, Реверс Холо, Фідух, теж реверс і Аніхілейп.
Вогняна енергія. Спрігатітто, Флітл, Хандор, Севайпер, Брілум, Кіловатерель, Херакрос, Реверс Холо Тім Грант, Спрігатіто, Реверс Холо і Тім Стар Грант Full Art. Дуже гарна карточка. І останній Лізин бустер. Коричнева енергія. Сітодл, Magikarp, Magnemite, Energy Switch, Fluffy, Бліссі, Тацугірі, Reverse Holo Slowpoke, Reverse Holo Пайнако і Арболіва. Так. Залишаємо, ось така гарна картка у Ліски. І тепер у мене. Тепер моя черга. У нас знову колода з Реваврумом повторна. І 4 бустери, 4 бустери. Вогняна енергія, Мастіф, Пюпа, Медітайт, Energy Search, Beach Court, Сандаконда, Кеті, Reverse Holo Potion і золота електроенергія. Так, зрівнялись по кількості хітів.
Манкі, Спокабілі, Капсакіт, Аломола, Experience Share, Stonjourner, Penny, Reverse Holo Primeape, Корайдон і ось такий неймовірно гарний Ріолу Альтарт. Граймер, Бруксіш, Какні, Сандайл, Стараптор, Електрик Генератор, Вахтріо, Медітайт, Варум і Скеледірж. Зелена енергія. Паумо, Тоадстул, Ротом, Ченсі, Медічам, Кваксвел, Циклізар, Лечонк Реверс Холо, Старлі Реверс і Аніхілейп. Сьогодні у мене більше карток, але це не головне. Ви просто подивіться на цю красу. Раз, два, три. Неймовірне везіння, і ви подивіться, скільки у нас ще. А ще є бустербокси, ще є бустербандли, всякі бокси. Відкриттів буде дуже багато, тому слідкуйте за каналом, не пропадайте надовго. Всім до побачення.